Яка смішна історія, що мене чуть де тридцятка не забачила. Поїхав наш танк працювати, мені захотілося поїхати подивитися. Тільки танк там налаштовувався, по бусолі його виставили, і тут приходить, бах! Але так вийшло, що трошки до мене ближче було, чим до танка. Подивилася. Більше не хочу. Мене звати Світлана, позивний Блонді. Я офіцер групи психологічного супроводу та відновлення в танковому батальйоні 63-ї бригади. Звання лейтенант. Працювала я в магазині «Вісторг». І зайшли до мене покупці і попросили підібрати їм штани. Коли вони почули ціну, сказали, що дуже дорого. Я кажу, блін, ну ви що, не можете собі купити штани? І тут прозвучала така фраза, ну якщо типа, не зробите нам скидку, я заберу вас в армію. Ну я кажу, окей, домовились. І отаким от чином я попала в ЗСУ. Але якщо серйозно, це все смішки смішками, як то кажуть. Але я вже давно відчувала, я давно хотіла приносити якусь більшу користь.
А ну тихо. Всі крило.
Мій тато завжди хотів хлопчика, от чесно, <laughs> тату, вибач. Дуже він хотів хлопчика, але народилась я. І з тих пір я ламаю, мабуть, ці очікування, стереотипи і завжди можу якісь такі рішення приймати, від яких трошки в шоці моя сім'я.
Давайте десь так де густіше. Та тут біля капоніра нам ні.
Мої батьки мене підтримали, мене дуже підтримав мій тато. Він дуже мною пишається, дуже мною пишається моя мама. Ну і, звичайно, мною пишається мій син. Його звати Костянтин, йому 10 років. Наразі він з моїми батьками. Починала зі зв'язку, потім був період, коли пробувала себе оператором БПЛА, але просто хотілося більше якихось функціональних задач, які принесуть набагато більше користі моєму батальйону і моїм хлопцям. Вони для мене просто супергерої, <laughs> можна так сказати. І навіть своєму сину я розповідаю, що тут зі мною проходять службу справжні чоловіки. Це не пусті слова. Всі наші танкісти, вони бойові, вони виїзні, неодноразові виїзди на нульові позиції, <laughs> розбирають підарів на раз. Коли я вперше взагалі побачила танк, це було ну щось просто там вау, танк справжній, а можна потрогати, а можна там сісти там. І навіть коли вперше я <laughs> залізла в танк, я роззулась, щоб ви розуміли, я зняла берці, тому що ну, було болото таке, біла така глина, і щоб сісти в люк до мехвода, я зняла берці. З мене там сміялись всі дуже довго. Це САУ стріляє, все добре. А воно знімає, так? Да?
Також одного разу була така історія, що мені навіть дозволили відчути себе в ролі механіка-водія, сісти за рычаги, тобто керувати танком. Завести танк і поїхати – це не складно. От чесно, це як на велосипеді. Ну, я не можу порівняти з машиною, тому що це взагалі якби дві різні речі. Знаєте, є такий жарт, де отримати права на водіння танку. Блін, та їдьте, хто вас зупинив. Я б зараз би хотіла звернутися до жінок, які, можливо, думають про військову службу, щоб вони йшли, щоб вони не боялися. Якщо вони правильно розставлять всі свої пріоритети і кордони, то взагалі немає чого боятися. Також хотіла б сказати чоловікам, щоб більше, мабуть, ставилися з повагою до жінок, які сюди приходять, і взагалі не буде ніяких проблем. Приходьте в наш танковий батальйон, в нашу 63-ю бригаду, в нашу велику дружну сім'ю.